Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною баклажани дуже швидко. У мене тільки так, по-другому не буває. Отже, що нам треба? Баклажани, помідори, цибуля, часник і ще буде базилік. Діставайте баклажани з вашого холодильника. Я знаю, що в багатьох там баклажани стоять кілька днів, вони за них забувають, то я вам нагадую, доставайте. Значить, баклажани, все, що ви тут бачите. Беремо цибулю, ріжемо полукольцями, кидаємо на пательню з розігрітою олією. Тим часом швидко шинкуємо такими кубиками баклажани. Зараз покажу. Цибулька смажиться і одразу до неї закидуємо наші баклажани кубиками. Отак я їх порізала. Звичайні такі середні кубики. Одразу кидаємо до цибулі, тому що вони одночасно будуть фактично смажитись, щоб цибуля не згоріла. Ось так уже смажаться баклажани. Тим часом я буду нарізати помідори. І якщо ви помітили, то я ніколи баклажани не засалюю, там, не вимачую, щоб вони не були гіркі. Ніколи. От просто зірвала з грядки і вперед готую. Баклажанчики смажаться. Я пошинкувала помідорки. Зараз буду додавати. Сіль, перець перемішаємо і підемо за базиліком. Йду за базиліком. Так, друзі, показую, як правильно рвати базилік. Хто на мене підписаний давно, той знає, що ми рвемо завжди верхушки. От так. Бачите, ось тут два пагони пустили, значить, оце можна зривати. Ось ще одна верхушка, бачите, вже ось пагони є, позаду дві штучки. Значить, верхні ми можемо обривати. Ніколи не рвемо базилік отам знизу, якщо ви хочете, щоб він у вас довго ріс. Базилік помила. Коли баклажани виглядають вже ось таким чином, додаємо часник і базилік. Я порізала ось таким чином, крупненько, і порву пальчиками просто базилік. Перемішали і вимикаємо плиту. Можна накрити кришкою. І все. Готово. Спробуйте приготувати. І напишіть, чи вам сподобалось.